Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає Власівський інформаційний портал. другого грудня відбувся відкритий національний турнір з китайського боксу, приурочений до дня народження Брюса Лі. Організатором виступила Всеукраїнська федерація вінчунь кунг-фу та китайського боксу. У турнірі приймали участь учасники різних вікових та вагових категорій з п'яти міст України. Наша операторська група також відвідала цей захід. Доброго дня!
Доброго дня.
Як ви вважаєте, чи допоможуть здобуті навички у майбутньому житті вашій дитині?
М, Звісно, вважаю, що допоможуть, адже ну, спорт – це сила, як кажуть. Е, Я думаю, що спорт загартовує організм дитини, формує стійкість характеру. Ну, взагалі піде на пор- на користь дитині.
Дякую. Привіт!
Привіт.
Як ти оцінюєш результати сьогоднішнього турніру?
Ну, е, те, що я хотів спробувати, дещо вийшло, дещо ні. Ну, я вважаю тим, що вийшло непогано. Непоганий результат.
Це прекрасно, дякую. І ще раз. Доброго дня.
Доброго дня.
Як ви вважаєте, кожен бій є унікальним, чи ви не помічаєте особливої різниці?
Е, Так, звичайно, кожен бій має свою унікальність, тому що со- супротивники вони різні, і до кожного поєдинку мається особистий підхід, особиста стратегія. І, і кожен супротивник, з яким я виходжу в ринг, е, він має намір також е, отримати перемогу, як і я.
Дякую.
Доброго дня!
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Як ви вважаєте, чи допомагають подібні турніри у формуванні о, сили духу бійця та його тренувальних навичок?
Ви знаєте, на протязі багатьох років ми зрозуміли, що вправи, спілкування, системний підхід до праці, він сто відсотків дає максимум сили, енергії і правильного розуміння того, що відбувається в світі, і правильної реакції на світ. Тому, звісно, так, ці вправи і сама робота в залі, а також на турнірах, вона додає впевненості і максимально підготовленості людини до навколишнього світу і середовища.
Добре, дякую.
Турнір тривав близько п'яти годин. По завершенню усі учасники, призери та чемпіони отримали заслужені нагороди. Особливу підтримку та бурхливі емоції у глядачів та батьків викликала велика кількість дітей та підлітків, які приймали участь у змаганнях. За традицією школи, переможець у дорослій підгрупі отримав можливість перейти на новий, вищий ступінь навчання. На цьому турнір з китайського боксу підійшов до кінця, а молодим бійцям хочемо побажати сил та наснаги та здійснення усіх поставлених цілей. Дякуємо за перегляд. З вами був ВІП. Слідкуйте разом з нами.